Вітаю, панове! Сьогодні у нас відеозвіт за липень, я вже виставив з 1 по 31 липня, ну і відповідно, як ви бачите, результати у мене доволі таки погані. У мене все це діло прив'язано до дати продажу, і якщо подивитися, у нас 4 заявки, 3 продажі, 75%. Звичайно, по продажам і 3400 гривень сума продажів. Це доволі таки погано, але я зараз поясню чому. Отже, панове, я був у відпустці, якщо це можна так назвати. Я просто взяв і повідключав свої магазини. Якщо подивитися по датам, то тут, здається, десь я 5 числа все повиключав, ну і відповідно поклав такий собі таймер, до прикладу, на rozetka, що з 5 по 31 число у мене буде пауза, тому що весь товар, яким я активно торгував, закінчився і лишився, скажімо так, дитячий одяг, який я відправляти на точку видачі rozetka не дуже хочу, тому що там маржинальність, ну, дуже маленька, ну і відповідно ще сплачувати 50 гривень за доставку, тоді виходить, що або працюєш в нуль, або ще й в мінус. І, звичайно, це не цікаво. Ну і відповідно повідключав Prom, повідключав розетку, відключив каста, ну і все. До 5 числа ще було два замовлення, як ви бачите. Ну і відповідно епіцентр. З епіцентром у нас все доволі таки цікаво, тому що саме за цей період SalesDrive взяла і викотила оновлення, ну і відповідно тепер вже є інтеграція з епіцентром. І епіцентр також зробив завантаження товарів з інших платформ, ну і відповідно ми можемо вивантажити свої товари з SalesDrive, ну і відповідно отримувати замовлення в SalesDrive, і все це діло буде списуватися. Ті, хто в курсі, ті знають, що до цього такої можливості просто не було. Епіцентр, по-моєму, 2 чи 3 роки щось там морозився, нічого не робив, у нас так і до побачення. Ну а зараз вони викотали і завантаження по XML, і API, що доволі таки цікаво. Тепер в SalesDrive все можна звести докупи, ну і відповідно класно працювати. Ну і відповідно у мене також SalesDrive і звіти також в SalesDrive. Тому на SalesDrive посилання буде в описі, на Епіцентр, в принципі, і на решта маркетплейсів. Я думаю, не треба лишати посилання, ви про них і так знаєте. І взагалі у мене в описі є доволі таки багато корисних посилань, можете подивитися, перейти по ним, почитати те, що вам треба, в принципі, і зареєструватися у відповідних сервісах. Буду вам за це вдячний, тому що там більшість реферальних посилань. Ну, ті сервіси, які дозволяють робити реферальні посилання. Ну і відповідно вам також якийсь бонус за це капне. Також, в принципі, напишіть, якщо ви вже в описі, напишіть якийсь комент, не знаю, щось там, можете написати якісь довільні слова, це не буде проблемою. Я хоч буду знати, що ви хоч дивитеся мої відео, ну і, в принципі, буде якийсь зворотній зв'язок. Отже, щось коментувати. До речі, по епіцентру одне замовлення, звичайно, було моє тестовим, я просто перевіряв, чи все це діло йде, як працює, як воно списує зі складу і тому подібне. Ну, а друге замовлення У мене лишався один ходовий товар, і його промодерувало на епіцентрі, ну і відповідно за день чи за два його купили. А оскільки я не виїжджав ніде ні на море, ні на якісь гори, ні на якісь Мальдіви, Туреччини і тому подібне, я просто був вдома, працював над іншими проектами, а товарку, скажімо так, трошечки призупинив, ну і відповідно подивився, як воно все це діло призупиняється і як воно буде відновлюватися. До речі, у нас вже 4 чи 5 серпня, так, і в принципі я вже почав працювати, відновлювати все це діло. Товар мені приїхав, десь 29-30 вже був у мене, розпакований, перевірений, ну і відповідно, в принципі, починаємо працювати. Отже, панове, не забувайте про ЗСУ, не забувайте підписуватися, ставити вподобайку. Тут більше я не маю що коментувати, тому все, побачимося в наступних відео. До побачення!